Усім доброго дня! У мене сьогодні на огляді в оренду елітна квартира в мікрорайоні Поділля, престижний район нашого міста. Крім того, квартира жодного разу не здавалася. Тут ремонт, оздоблення, оснащення технічне, повністю зроблено як для себе, відповідно, якісна техніка, повне комплектування по меблях. Все зроблено дуже зі смаком, багато простору, світла. Тож ходімо на віртуальний перегляд.
Чесно, абсолютно от на кожний куточок, дивлячись у цій квартирі, відчуваєш задоволення, тому що дійсно завершений повністю проект, видно, що сюди вклали душу і дуже багато коштів. Дійсно, квартира жодного разу не здавалася в оренду, тож подивимося все більше, хочу вам детально показати. По комплектуванню є все необхідне, по техніці теж, тому на цьому навіть не буду зупинятись, кого цікавить, зателефонуєте, розповім. А от по оздобленню хочу, щоб ви все роздивились. У нас величезна кухня. Фактично далі через ось такі розсувні двері ми потрапляємо в зону відпочинкову. Це може бути як вітальня, фактично дивлячись, хто буде тут проживати. По комплектуванню ви теж бачите, тут величезний ще один обідній стіл, плазмовий телевізор, така м'яка зона відпочинку. І у нас цей будинок, в якому знаходиться наша квартира, ще й розташований просто бездоганно, адже максимально близько до Т Р Ц Поділля Сіті і при цьому близько до парку, тобто він в такій частині фактично тихенький знаходиться, комфортно діставатися що на автомобілі, що пішки, вся інфраструктура потрібна присутня. Далі у нас ось така коридорна зона, підключена до квартири сигналізація, відеонагляд, ось такого формату спальня. Двоспальне велике ліжко, комплектування бачите, велика містка шафа гардеробна для зберігання речей, прикроватні тумбочки, все потрібне є. Крім того, тут маємо ще вихід на повноцінний балкон, не показую, там є в даний момент речі. Санвузол у цій квартирі роздільний, це дуже комфортно, насправді не розумію зараз тенденції об'єднання санвузлів, тому що насправді надзвичайно комфортно, коли душова і ванна кімната знаходяться окремо від туалету. Фактично, ви бачите, що всюди дуже багато освітлення різноманітного. І ось тут у нас ще туалет. Телефонуйте, класний варіант оренди, дійсно тут буде комфортно проживати. Вже вільна, набирайте.